У суботу дев'ятого серпня в Ізмаїлі відбулася акція нагадування «Безвісти зниклі не значить забуті». Учасники акції вийшли на перетин проспектів Незалежності та Миру, аби нагадати суспільству про потребу у пошуку зниклих безвісти та звільнення полонених захисників України.
Чоловік зниклий безвісти, Радолов Андрій Іванович. Е, двадцять дев'ятого був зі мною на зв'язку, а тридцятого позвонили, сказали, що зник безвісти. До сих пор десять місяців, вже одинадцятий місяць, немає з ним зв'язку. Стоїмо кожну через суботу, крич-, кричимо, щоб нас почули, що де він, не знаємо. Невідомість вона вбиває, але надія тримає нас якось.
У нас вже другий герой, який зниклий безвісті. На жаль, перший рідний брат, ми його поховали вже. Мій брат спочиває вдома, при репатріаціях нам повернули тіло за домовленостями. А на сьогоднішній день сімнадцятий прикордонний загін, наш зять зник безвісті, напрямок Сумська область. Я вже рік ходжу на ці акції, це в місті Одесі, стосовно брата я ходила. І я вам хочу сказати, що ось місяць, як ми поховали брата, і не так підтримали рідні, як підтримала ось ця сім'я, яка збирається тут і яка чекає своїх рідних. Тому що це однодумці, це люди, які тебе розуміють, це люди, які тебе підтримують.
В мене зник син під Курськом ще шостого січня. Досі ніколи звісточки, не знаю, де він, що з ним. Хочеться, щоб якось більше займались цим питанням, щоб шукали якось активніше, щоб хоч якась звісточка була, де, чи може в полоні. Зовсім нічого не непонятно, де дитина, що з ним.
Я пришла поддержать мужа, так как мы полгода уже не можем его найти. Нету новостей, нету ничего.
Пропавший без вести двадцать шестое ноль первое. Вот так и ничего нету.
Люди закликають ізмаїльців підтримувати та доєднуватись до участі у цих акціях, які проводитимуться і надалі.
Щоб підтримували і морально, і от акціями, щоб виходили, м, репостами в Фейсбуки. Ну, це наш, це наша сила, наша підтримка, це, це наша сила.
Катерина чекає звістку про свого брата Андрія Зазуліна, який зник у липні минулого року. Наразі про нього нічого не відомо.
Ці акції дуже важливі, тому що дуже багато людей, які не вважають цю війну дуже серйозною подією. Вони думають, що якщо вони сидять тут, де немає такого жахіття, то їх це не коснеться.
Якщо є можливість, молодь чи хтось перехожий, якщо у вас є можливість така для того, щоб приєднатися до нас, просто постояти, тому що в місті Одеса ми стоїмо на залізничному вокзалі, я вам скажу так, що е, там є такі моменти, коли просто підходять люди, вони з нами стоять. Давайте ми потримаємо ваш прапор, давайте ми потримаємо вашу, там, ну, допоможемо вам. Чим більше людей буде стояти, е, тим більше людей будуть розуміти, яка в нас в країні на даний час ситуація.
Я загалом підтримую, підтримую пам'ять про людей, які зникли. Сподіваюся, якщо це торкнеться моєї сім'ї, то тут будуть стояти люди, які будуть пам'ятати мене, хоч ніколи мене не знали. В таких тилових містах, як наше, дуже важливо, щоб люди пам'ятали, що війна не скінчилася, що війна продовжується. І війна – це не, не ролики в інтернеті, це, це люди. Це оці люди, люди, які воюють, люди, які зникли, люди, які загинули. Це війна, це вони. Це не цифри, це люди.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».